Тема відео – оцінка ризиків. Відповідно, ми йдемо аудит, ризики, біологічні активи, 02, не всі господарські операції відображені в обліку та фінансовій звітності. Провалюємо цей ризик і бачимо, що у нас є назва ризику з кодом, у нас є твердження за замовченням, в даному випадку повнота. У нас є опис ризику, який можна додати своїми коментарями і своєю ситуацією. Ви можете і визначити, що вам тут треба відобразити. Далі йде оцінка ризиків, блок, оцей блок оцінка ризиків. Ми визначаємо ймовірність, три критерії: низький, середній, високий, там середній. Ступінь впливу, три критерії: низький, середній, високий, ставимо високий. Відповідно, розраховується невід'ємний ризик автоматично, який не можна змінити, і невід'ємний ризик, який можна змінити. Якщо я міняю, наприклад, на середній, то клітинка зафарбується в жовтий колір. Якщо ми не робили тести заходів контролю, тоді ризик суттєвого викривлення визначається на рівні невід'ємного ризику. Тобто тут ви визначили середній і тут середній. Тут також є можливість ризик суттєвого викривлення поміняти на інший, на понизити його, наприклад, на низький, і також клітинка зафарбується в жовтий колір. В обґрунтуванні оцінки ризику ви маєте написати, чому ви понизили ризик і чому ви там його визначили на такому рівні. Далі ризики мають такі критерії. Або це бізнес-ризик, або це шахрайство. Якщо шахрайство, то це ризик значимий, або просто ризик значимий. Ну і відповідно, що це ризик покритий або не покритий. Далі у нас є тести заходів контролю. Для того, щоб тут поставити галочку і застосувати тести заходів контролю, нас треба зробити самі заходи контролю. Відповідно, ми йдемо в зв'язки, знаходимо засоби контролю, додаємо його, кажемо, покажи засоби контролю, які прив'язані до цього ризику. От ми його беремо, цей засіб контролю, йдемо в сам засіб контролю і визначаємо, чи засіб контролю ефективний чи неефективний. І тут є оцінка ефективності. Наприклад, ми кажемо, що засіб контролю ефективний. І другий спосіб контролю, там він автоматичний, ручний. Ну, допустимо, ми кажемо, що автоматичний. Відповідно, Ми протестували засіб контролю, ми визначили його ефективним. Якщо ми це зробили, ми вернулися обратно в ризик, йдемо на закладку «Основна» і ставимо галочку, що ми будемо застосовувати захід контролю. Захід контролю – це такий спосіб, який дозволяє понизити на одну ступіньку оцей невід'ємний ризик, який ми тут визначили. Наприклад, якщо тут середній, і тут нам дає можливість низький або середній. Зверніть увагу, тут немає високого, ну, тому що ми не повишаємо, тут тільки понижаємо. Якщо ми поставимо середній, то він тут теж визначить, що ризик суттєво викривлений середній, як автоматично, так і вручну. От. А якщо ми поставимо сюди низький, то ми визначили, що <clears throat> засіб контролю у нас ефективний, ставимо низький, відповідно, рівень суттєво викривлення у нас автоматично стає низьким, і його не потрібно ніяк змінювати. Тут ми додаємо висновки, які ми дійшли і зафіксували щодо цього ризику. І якщо він закритий, то ми маємо працювати з ризиком, там прийняли ризик. Тут є на закладці створення, відпрацьовується, коли ми прийняли, коли ми виконали, бачите, виконання, хто виконав, дата виконання, чи відхилили. Ну, якщо ризик виконаний, тоді можна сюди прийти і поставити галочку, що він покритий, для того, щоб він вже в звітності був однозначно у нас визначений як покритий. Отака пропонується схема. Якщо у вас є зауваження до цієї оцінки ризиків, ми дуже її довго чекали, дуже довго розробляли. Ну от зараз прийшли до такого варіанту. Чекаємо на ваші зауваження. Хочу сказати, що в семінарах ми часто чули, що коли ймовірність оцінюється по п'ятибальній шкалі або ступінь впливу теж по п'ятибальній шкалі. Поки прийняли рішення, що і то, і то визначаємо по трьохбальній шкалі, тому що ризик суттєво викривлення все одно ми оцінюємо в трьохбальній шкалі. Ну, відповідно, є сенс і невід'ємний ризик оцінити в трьохбальній шкалі. То для чого, поки не бачимо особливого сенсу для того, щоб ймовірність ступінь впливу оцінювати там по п'ятибальній шкалі. Ми прийняли рішення поки про трьохбальну шкалу. Чекаємо на ваше зауваження. Дякую, до побачення.